Всім доброго дня. І так, перша частина буде у нас про термін та які бувають види інфляції. І так, що таке інфляція? Ви бачили цей термін, слухали по телебаченню, читали про нього вже, мабуть. Я вам розповім. Інфляція – це засіб утримання економіки країни на нормальному рівні, шляхом підвищеної вартості продуктів і інших товарів або послуг. Синонімом терміна інфляції є знецінення грошей. Яскрава ознака інфляції – це зниження кількості можливих покупок на одну суму коштів. Ви отримували 4 тисячі гривень, зараз купуєте щось в магазині, це, наприклад, 50 одиниць товару. Рік тому на ці ж гроші можна було купити 75 одиниць товару. Це як приклад. Ось це і є інфляція, простими словами. Яскрава ознака інфляції – зниження кількості можливих покупок на одну суму коштів, і інфляція завжди має довгостроковий характер. Це відрізняє її, наприклад, від стрибка цін. Які бувають види інфляції? Давайте розглянемо. І так, є за темпом зростання, помірна, до 10% на рік, галопуюча від 10% до 100% на рік. Гіперінфляція – це сотні і тисячі відсотків на рік. Другий варіант – за охопленням товарів або послуг. Такий варіант – синхронна, на всі або більшість товарів і послуг, диспропорційна на окремі товари або послуги. Наступний вид. За характером прояву є відкрита, коли ціни зростають відкрито і явно. Наступний підвид – це прихована. Ціни стримує держава або ціни не зростають, але якість продукції знижується. Наступний вид інфляції за географічним охопленням. Це внутрішня, впливає на економіку країни, зовнішня, зачіпає тільки імпорт. Є також різновиди інфляції, і до них наступне відноситься. Шрінкфляція – це окремий випадок прихованої інфляції, коли виробники зменшують розмір упаковки товару, зберігаючи при цьому його ціну незмінною або навіть підвищуючи її. Це робиться для того, щоб компенсувати зростання витрат на виробництво і не втратити прибуток. Ви, мабуть, це бачили в магазинах, де товари не 500 грам, а 450 грам, плитка шоколаду не 100 грам, а 90 грам, в деяких випадках і 80 грам, кілограм рису не кілограм рису, а 800 грам і таке інше. Ви це бачили і бачите сьогодні. Наступний підвид – це стагфляція. Це ситуація, коли економіка перебуває в стані стагнації, застою, тобто, але при цьому спостерігається високий рівень інфляції. Попит на товари і послуги падає, а ціни продовжують зростати.